Доброго дня, мої дорогенькі! А в мене знову розпаковка. Ще сьогодні отримала вже останнє замовлення за грудень місяць. Нарешті вони вже всі поприходили. Замовила ось таку мініатюрочку Attraction, тому що в мене є великі. Іноді люди хочуть спробувати, як він буде аромат триматися, попробувати аромат, відчути його, і замовила ось таку мініатюрочку Attraction ще. Замовляла, дивіться, такий набір. Це новиночка каталогу січня, вже дуже приємний аромат. Тут ваніль, міндальний горіх і що тут ще у нас? Карамель. Дуже такий приємний аромат. Ще чоловічих наборчиків, ось такі все наборчики в мене є. А саме головне, що хотіла вам показати, я сьогодні отримала, я розумію, да, звісно, не сезон для окулярів, але була дуже-дуже приємна ціна. І я замовила ось такі окуляри, класнючі, вони дуже класно виглядають. Ось так от вони упаковані, такі ручки у них золотисті. Класні окуляри сонцезахисні. У нас сьогодні, до речі, таке сонце, що можна і в окулярах ходити. Замовила ось такі окуляри. І ще замовила, ось так виглядав набір Passion Dance. У мене популярна вода. Ось в такій коробочці. Тут парфумована вода і спрей для тіла. Ну, таке замовлення. Сьогодні вже нарешті закрила грудень, все отримала. Починаємо працювати у січні. А ще, до речі, поотримала ось такі супершоки. Кому треба, дівчатка, у рожевій упаковці. Це класичний наш супершок з великою кісточкою. Так що, кому треба, ще є в мене, ну, штук 5 в мене точно є. Так що запитуйте. Всім пока, доброго дня!